Сім'я це ми, сім'я це я, де мама з татом, рідня моя, сестричка, братик і навіть кіт. Ось такий родинний світ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Моя сім'я — це просто скарб, де любов і добрий лад. Я за руку всіх тримаю, щасливо, весело зростаю. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Братик стрибає, сестра сміється, котик муркоче, хвостиком в'ється. Родина — це щастя, родина — це сміх, родина оберігає, підтримує всіх. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня.
Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаємо гарного настрою та мирного дня. Сьогодні я з вами хочу поговорити про сім'ю. Що таке сім'я? За допомогою вірша. Послухайте, будь ласка.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це і є сім'я.